Цю пекарню у Кропивницькому відкрили переселенці з Харкова десять місяців тому. Випікають хліб, булки, пиріжки. Без електроенергії робота зупиниться, говорить співвласник пекарні Олексій Шевченко.
У нас майже кожен процес потребує електроенергії від замісу тіста до випікання і до продажу, підсвітка вітрини. Ми в день десь потребляємо біля ста кіловат, і кожен процес він за счет подорожчання електроенергії буде забирати на себе ще більше і більше витрат.
Підрахував, за минулий місяць заплатили за електроенергію чотирнадцять тисяч гривень. Після підвищення тарифу на електрику для бізнесу цього місяця за такий самий обсяг використаної електрики заплатять на тридцять п'ять відсотків більше.
Продукція, на жаль, буде дорожчати за рахунок того, що постачальники також на свою сировину будуть підвищувати ціни. Ми плануємо десь до десяти відсотків підняти вартість продукції.
На Кропивницькому хлібозаводі щодня випікають сімнадцять тонн хліба, розповідає економістка Вікторія Онищенко. Каже, у виробництві частка використання електроенергії складає десять відсотків. За рахунок обсягу виробництва прогнозують, що хліб Кропивницького хлібозаводу не дорожчатиме.
З першого липня піднімається на тридцять п'ять відсотків ціна для електро-, на електроенергію. Це буде збільшення три відсотки на собівартості. Ми розробили біз-, бізнес-план, в якому ми плануємо підняти кількість покупців, і за рахунок цього не буде підвищення цін на
У цій мережі супермаркетів Кропивницького продають хліб від виробників та власну випічку.
Якщо постачальник підніме ціни на сировину, тільки в даному випадку буде підняття цін на хлібобулочні вироби.
Все одно будемо купувати. Це понятно. Це можна без чогось обійтися, але не без хліба. Я думаю, на все буде подорожання.
Що зробиш? Треба, допомагати треба. Государство как-то должно виживати. Хліб – це хліб. Він потрібен кожен день.
З тридцятого червня в Україні почали діяти нові граничні ціни на електроенергію для бізнесу – максимальні та мінімальні. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, говорить заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов. Каже, до тридцятого червня підприємці платили за кіловат електроенергії на оптовому ринку середню ціну дві гривні дев'яносто копійок.
Сьогодні три з половиною гривні.
Пояснює, з тридцятого червня буде три ціни на електрику залежно від часу доби. З опівночі до сьомої ранку та з двадцять третьої до опівночі верхня межа ціни на електроенергію для бізнесу зросте на п'ятдесят відсотків. З сьомої ранку до сьомої вечора на сорок відсотків, з сьомої вечора до одинадцятої ночі на вісімдесят відсотків.
Та ціна, яка формується на оптових майданчиках закупівлі електричної енергії, це тільки це, е, найбільша складова, але вона одна з багатьох. Е, інші складові – це е, витрати, які йдуть е, компанії оператор системи передачі НЕК «Укренерго», Е, Оператори системи розподілу, розподільчі мережі електричної енергії, які теж е, беруть свою долю на обслуговування та вже на е, вст- е, ремонт пошкоджених мереж.
За словами Олега Соловйова, споживачами електроенергії у Кіровоградській області є одинадцять тисяч підприємств. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.